Всім бонжур, з вами ЦИТРОН-КРУТОН. І давно у нас не було виживання на острові Minecraft, а якщо точніше, уже, мабуть, 2 тижні, як його не було. Я трохи, насправді, я зайшов в гру. Я зайшов в гру, ось тільки що зайшов, трохи спустився. Хто не знає, хто дивився минулі відео і бачив їхні прев'ю, от звідти було зроблено прев'ю минулих двох частин, які виходили дуже давно на моєму каналі, пару тижнів назад. Так, що ж, нам треба зробити вугілля. Якщо я не помиляюсь, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, є дуже цікавий рецепт. Так, зрозуміло. Постійно путаю мишки ламання і мишки полірування. Через це у мене півлісу стоїть відполірованих, замість того, щоб мені добувати дерево. Так. Добре, давайте знизу пісок поставимо. Я зараз зрубаю це дерево. Все, я зрубав дерево, у мене тепер от стільки ось дошок. Так, нам треба перекрасити 8, ось так буде. Якщо я не помиляюсь, є лайфхак, як з досок і з цього скрафтити факел. Для того, бо нам треба в шахту. Може отак? Ні-ні-ні-ні, не так, не так, не так. Може, ось так. Там якийсь є варіант, я точно пам'ятаю. Книга. Книга. А, не цей, а вугілля. Ну. І? І як? І що? Нам треба отак? Чи як? Нам треба деревесне вугілля. Коротше говорячи, зараз я розберусь, як його зробити. А, я зрозумів, треба дочекатись, поки це бревно переплавиться. Вугілля. І треба ще на чомусь плавити. Мабуть, давайте на цій дошці, все рівно мені воно не треба. Зрозуміло. Так, з цим ми розібралися. Тепер у мене є питання. У мене нормально. Все, ну давайте. Тільки не це. Так, зрозуміло. Дерев'яне вугілля, так, загружаємо ще сюди. Дошку, давайте так. Дерев'яне вугілля. Поки поруч є монстри. Зрозуміло, значить, поруч є монстри. Ху.
А, изменен творческий режим. Я згадав, я коли прев'ю робив, мені треба було, я міняв не трубу, як ви бачите, все рівно нічого не брав. Я коли прев'ю робив, мені. Як вийти? Добре, зараз вийду. Все, я вимкнув цю строку. Так ось, мені треба було зробити прев'ю. Трохи не підходило, тому мені треба було трохи підлетіти, щоб зробити прев'ю на минуле відео. Тому я включив креатив. Як ви бачите, я сам нічого не взяв. Та якби я взяв пару діамантів, бачите, нічого ніде немає. І в шахті я теж нічого не спавнив. Що ж, давайте тепер у нас є вугілля. Стоп, лише одне. Чому лише одне? А скільки їх тут? О, та їх тут багато вугілля. Так, тепер заходимо на наш верстак. І крафтимо факел. Тобто факелів 4. Ну і йдемо, звісно, в шахту. Що ми будемо зараз добувати? Насправді я без поняття. Тут сюди. І давайте буду просто копати. Так, я трошки прокопав ось. Трохи розкопав тут територію, але, як ви бачите, на жаль, нічого не знайшов. Так, тут вода. Так, тому копаємо лише тут. Так, поки що у мене маленька шахта. Я пам'ятаю, коли я виживав один раз в Minecraft, це було ще за рік до того, як я зробив свій блог, я зробив в своєму будинку люк. Ось тут десь. Ну, у мене будинок був приблизно такого розміру, тому я зробив отут десь люк. І, власне, звідти ходив в шахту. Цікавий матеріал. Ух ти. Це, мабуть, він корисний, як мінімум, точно декоративний. Так, продовжуємо копати далі. Добре, я виріжу, поки буду копати. Якщо щось знайду, покажу. Так, я, власне, ще трошки прокопав, і у мене зламалось кайло. Також я трохи викопав тут територію. Тепер у мене тут шахта 3 блоки. Так, тепер ми нам... Це було неочікувано, як мінімум. Так, тепер нам треба скрафтити палки. І скрафтити нове кайло, бо те зламалось, як я вже казав. Так, пішли далі тільки... А, мені здалося, що там взагалі нуль. Добре. Я краще скрафчу ще нові собі цей сокиру, а цю краще на всякий випадок покладу. Так, крафтимо ось таким чином. І можна вже йти в шахту. Я виріжу.
Так, недовго мені довелось прокопатись, і я знайшов нову руду. Я, якщо чесно, такої руди раніше не бачив. Мабуть, це вона додалась в оновлення. Я просто в Minecraft давно вже не грав. Це коли з'явився канал, вирішив згадати. Це, якщо не помиляюсь, мідь. Так, це мідь. Що з нею робити, я не знаю. Якщо, звісно, коментарі будуть відкриті, може напишіть мені, будь ласка. Ну, але якщо вони будуть не відкриті, то я серйозно <laughs> максимально намагаємось зробити так, щоб коментарі були відкриті. Так. Але, ну, воно просто чомусь навіть функція заблокована включити коментарі. Ну, заблокована функція сама. Ну, добре, зараз. Так, це мідь. Що ж, продовжуємо копати, я виріжу. Я копаю саморобну шахту по двом причинам. Перша, тому що на нашому острові, як ви бачили, немає шахт. Якщо хочете, я зараз швиденько збігаю, перевірю. Це те, що на нашому острові, на якому я і ви теж, так би мовити, виживаємо. Ну, ви дивитеся, виживаємо. Немає шахти, крім, власне, моєї, яку я сам викопав. Ось, я можу оббігти острів швиденько. Секундочку. Як ви бачите, шахт, на жаль, на нашому острові немає, тому доводиться копати самому. Наступна причина, по якій я рию шахту сам, це те, що я трохи побоююсь монстрів. Так, я, звісно, можу з ними вийти, але мене безпокоїть те, що коли ти в шахті, ти копаєш руду, а до тебе ззаді підходить монстр. У мене, повірте, таке було далеко не два і далеко не три рази. Коли я старався виживати, ну, коли я старався піти в іншу шахту. Або є ще спосіб переключити на мирний режим, але на мирний режим переключають лише ті, хто бояться виживати. А я ж не боюсь. Ну і ми. Ну, бачите, це буде на мирному не так цікаво. Хоча поки що в мене, здається, одна серія, друга частина виживання, присвячена просто боротьбі з монстрами. А якщо точніше, як я сидів в хаті. І, мені здається, пару монстрів бив. Ну, добре.
Так, коли ще знайду, ну, включу камеру. До речі, я трохи покопався в налаштуваннях. Я не знаю, чи показується чи ні, але виявляється, в моєму ноутбуці, тобто на моєму Minecraft на ноутбуці, є хардкор. Тому якщо хоч на якомусь відео по Minecraft набереться 15 лайків, я спробую виживання на хардкорі в Minecraft. І знову ж таки зламалась кайло. Добре, сьогодні я, мабуть, це відео назву Днем невдачного шахтаря, тому що це так і є. Спимо. З відкритими дверима хочу підмітити. Тепер закриваємо прекрасно. Ну що ж, а на цьому ми, мабуть, закінчуємо нашу третю частину виживання на острові в Minecraft. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Також не забуваємо, якщо на хоч якомусь відео по Minecraft набереться 10 лайків, я запускаю рубрику виживання в хардкор Minecraft. Це буде, звісно, хардкорно. Ну, мені здається, я і однієї серії не протримаюсь. Ну, але якщо я десь побачу, то запущу. Ну, може, коли побачу, треба буде перевіряти частіше. Ну, а з вами був ЦИТРОН-КРУТОН. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Всім au revoir!